Дякую всім за підтримку. Україна заслуговує на достойний мир. І залежить, чи буде мир саме від Росії, від спільного нашого тиску на Росію, від правильних переговорних позицій Сполучених Штатів Америки, Європи, всіх, всіх інших наших партнерів. Росія повинна відповідати за те, що робить, за щоденні удари, за постійний терор проти наших людей, загалом за цю війну. Ще кілька речей. Не забуваємо про внутрішні справи, не забуваємо про внутрішню нашу трансформацію, щоб позиції України були сильними. В п'ятницю на Ставці я затвердив надзвичайно важливе рішення, передусім для бойових бригад на фронті, про розподіл особового складу, про людей, які поповнюють бригади, та про розширення підготовки новобранців безпосередньо в самих бригадах. Я дуже розраховую, що за наступний тиждень будуть всі кроки зроблені, які так потрібні, щоб цей порядок розподілу людей запрацював. Реально запрацював максимально швидко. Будуть і інші рішення, які посилюють нашу армію.